Я дозволю собі де в чому, е, шановної пані, не погодитися, але перед тим я скажу дуже страшні цифри, які я дізнався з офіційних джерел досить нещодавно. Я скажу за Рівненську область. За даними Служби безпеки України, в Рівненській області, це одна з чотирьох областей, де видобувається бурштин, задіяно в цій сфері двісті, понад двісті тисяч людей. Кожен шостий житель області. Тіньовий обіг і виручка від цього ринку тільки на теренах Рівненської області – це майже мільярд доларів. Це більше, ніж оборонний, да, минулий рік.
В год?
Це більше, ніж оборонний і освітній бюджети держави Україна за рік. Це тільки Рівненська область. У нас на Рівненщині є цілі величезні території, яких не контролює українська влада, на яких немає закону, де є озброєні банди, де є озброєний криміналітет, куди місцева поліція, Ес Бе У бояться їздити. І це дійсно так. Село Кухітська Воля, Рокитненський район. Тільки там, в одному селі, працює на Клондайку біля чотирьох тисяч людей. Там на Поліссі величезна концентрація криміналітету, добре організованого і добре озброєного. Була ініціатива ввести Національну гвардію. Куди, скільки ви тієї Національної гвардії введете, якщо тільки на Рівненщині добуває бурштин у вісім разів більше, ніж всієї Служби безпеки України в Україні? З ким ви хочете боротись? Є дуже проста і зрозуміла схема, яка зараз дуже гарно лягає в канву політичної кризи в державі і економічної кризи в державі. Адже що відбувається зараз, зокрема і довкола бурштину? Це конфлікт двох політично-світоглядових систем. Да? Коли е, одні хочуть законсервувати нинішній стан справ, просто спростивши е, порядок і час необхідний на отримання ліцензії або на дослідно-промисловий видобуток, або на промисловий видобуток, а фактично отримати собі законне право на землю, поставити паркан і загнати туди місцевих мешканців, які будуть е, працювати і платити за той самий білет. І інша є е, модель. Це модель легалізації старательських артілей. Тобто, якщо буде прийматися законопроект про е, бурштин і його легалізацію, має реєстраційний номер тринадцять п'ятдесят один один, е, частина авторів якого тут є, це і Сергій Євтушок, і пан Борислав Розенблат, і пан Артеменко. Але є ще один законопроект, який не пройшов перше читання, це законопроект про старательські артілі. Він має реєстраційний номер тридцять тридцять п'ять, якщо я не помиляюсь. Так от, якраз, е, якщо це рішення буде прийнято пакетно, то працюватиме яка модель?
Старательська артіль з місцевого населення, це невелика група людей, має право отримати дозвіл на роботу на вже порушених землях з подальшою їх рекультивацією, тобто довидобули те, що лишилося від Махновщини, засипали після себе, посадили ліс. Тоді виграє екологія, тоді виграють всі. Інша модель, вона, ну, ну, вона просто не працюватиме, тому що це сотні тисяч людей, яких ні зброєю, ні силою, що називається, за рога і в стойло не поставиш.
Две.